Бон.
Да. Можна подивитися альбом?
Да.
Альбом. Ага. А хто вчить грати? Руслан, хто вчить грати?
Я.
Сам себе вчить? Молодець. Руслану Кокизі 38 років. З травня 2025 року Руслан живе в сім'ї Лесі та Максима Ватманів.
Сім'я.
30-річна Леся та 29-річний Максим говорять, Руслан має веселу вдачу. Руслан, а скажіть мені, будь ласка, ви завжди такий веселий? З гарним настроєм?
Веселі. Писав очі.
Ага, веселий, бо ви прийшли в гості.
А так буває поганий настрій?
Нати.
Буває поганий настрій в тебе?
О.
Отакий настрій в тебе.
<laughs> Бомба.
Бомба!
Леся Ватман розповіла, у 9-річному віці Руслан, лікарі якому діагностували церебральний параліч, потрапив до Романівського інтернату.
Карлос.
Інтернат, будь-який інтернат, це, ну, ви знаєте, це дуже недобре місце, і людина, навіть якщо не маючи інвалідності, все одно має після інтернату, або коли живе в інтернаті, таку дуже велику травму.
Леся каже, з 2015 року вона і Максим, які на той час були волонтерами, відвідували вихованців Романівського інтернату.
Я зрозуміла, що це люди, з якими можна дружити, вони хочуть дружити, вони хочуть спілкування, хочуть любові. І просто якось так рік за роком ми будували стосунки з ними, приїздили там декілька разів на тиждень, проводили час. Да. Ну, з цього це було як початок історії.
Друзів у них небагато. Тому хотілося стати для них таким близьким другом, на кого вони можуть сподіватися, отримувати підтримку і ось цю любов.
Угу.
Леся говорить, дружити з Русланом вони почали ще в інтернаті. У 2018 році родина американців Кім та Джет Джонсони, які опікуються людьми з інвалідністю, забрали Руслана з інтернату. 2 роки чоловік жив у Домі гідності, який заснували подружжя. Для Руслана Кім та Джед стали мамою і татом.
Вони зрозуміли, що в великій родині, де багато людей, Руслану дуже некомфортно, тривожно, він про все переживав, і це дуже негативно впливало на його стан. І тоді він почав жити з асистентами.
Першим асистентом для Руслана став Максим, який з 2018 року з Лесею почали працювати в Домі гідності. У липні 2024 року Леся та Максим одружилися, а у травні 2025-го запросили Руслана до своєї сім'ї.
Підеш до дуплексової ванні, всі просто ти будеш жити за Максом, за Лесю. Хочеш?
Леся каже, Руслан більше прив'язаний до неї, ніж до Максима.
Йому важко відділити мама, як та жінка, яка в сім'ї виконує роль мами, і жінка як жінка, яка дружина, да, просто жінка. Тому, скажімо, у нього все ще є нездорове розуміння цього поняття. Тому іноді видається, що він більше прив'язаний до мене, але це більше про ось цю нездорову прив'язаність. Тому ми зараз дуже намагаємось так перелаштувати, скажімо, і будувати ось ці, намагаємось, да, будувати правильні здорові стосунки і вчити його, що таке сім'я,
Угу. Угу.
які взагалі ролі в сім'ї, що є чоловік і дружина. І це сім'я. <laughs> Наприклад, що я дружина Максима.
Угу.
Да, тому так.
Жінка говорить, він любить тварин, мандрувати, любить, коли до нього приходять друзі, але боїться темряви, може хвилюватися, що його перестануть любити або повернуть в інтернат. Він усе ще намагається контролювати кожну хвилину свого життя та життя тих, хто поруч, говорить жінка.
Про повернення в інтернат, то бувають моменти, коли він може просто ні з того, ні з сього запитати, як ти не пустиш мене, ти не пустиш мене назад в інтернат, я буду тут, я буду з вами жити, ти не пустиш, мама не пустить, папа не пустить.
Угу.
І він як просто цю фразу сам собі повторює, іначе запитує, щоб ми дали оце підтвердження, що ні, ти будеш тут, це твій дім, ми сім'я.
Угу. Угу.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.